Вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. У Харкові 0 градусів. 8 грудня добігає до свого кінця. <laughs> Врешті-решт. Діти ще грають у що там, футбол, бігають. Без 15 8, через 15 хвилин вимкнуть ліхтарі, світла не буде, побіжуть всі додому. Ну а зараз тривога ще триває. Відбія ще не було. Дружина не випускала нас з Максиком гуляти. До речі, ми з Максиком на прогулянці. Все ж зрозуміло, да? <laughs> Гарний, красивий. Читає над ХТЗ, над новими будинками, над Салтівкою літають шахеди. Ну, кажу, що чекати, чекати, чекати. Ніколи світло потухне, зовсім буде погано. Тому вирішили йти, незважаючи ні на що. Йдемо до АТБ, купимо щось на вечерю собі і дівчаткам. Дивіться, Максик який гламурний, красивий, да, Максику? Вже йти додому. Там певна борода. Пропоную зробити свій вибір. <laughs> А може, і вип'ємо пивка ввечері. Все, усім гарного тихого вечора, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі, пока.